Дивіться, в обід вони бідні такі голодні. Катруська, моя дівчинка така маленька. Боже, як ти проголодалася. І скільки у мене пакетів, ну там. Оце все, друзі, я ними займаюся. Давайте, друзі, друзі, допоможіть, будь ласка. Давай, Катруська. Давай, манюнька. Давай, давай. Давайте, работайте. Работайте, маленькі. А це до одинадцяти їх погодую, зараз піду теж щось поїсти мені треба. А так, так я такий самий бомж, як вони. О, все, бачите, як вона вже поїла. Це вона вже лягла. І вже зараз будуть проважати мене додому. Тут картонки я їм постелив, ну там в них частенько. Друзі, допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам. Хто має можливість, допоможіть, будь ласка, на корм їм. Бог все бачить. Допоможіть.